Зовсім.
Так. Приїхав я до себе на родову землю. У мене тут росте садок фундука і висаджував я сорт шедевр. І хочу показати, що перший е, горіх, який я бачив, я, я все сумнівався в тому, що мене не, що мене обдурили. От, це сорт шедевр. Ну, якщо брати, він більше два з половиною сантиметри. Ні, два з половиною нема, більше двох сантиметрів в діаметрі. От, це є сім горішків. О, тобто, от воно. О, сорт шедевр. О, тобто будемо використовувати. Оце два роки він в мене тут росте вже на розсаднику, вірніше на полі. От. А оці от кущі вже років чотири, напевне. Там ще горіха нема. І садив більшими саджанцями. От. Нема там горіха. Ну це в одному я знайшов. Зіллям все заросло. Вон варшавський, у мене буде як опилитель. Ми не використовуємо хімії на городі взагалі. То ми вибираємо цибулю з дружиною. Цибуля є така ж по, по, по п'ятсот грам. От. Зараз найду, покажу. Почав з фундука, закінчу цибулею. Де в нас тут? Де наша схованка? От наша схованка, цибуля схованка. От вона наша схованка. От. Якщо брати в руку, я її навіть не зіжму. Отак от. Брали ми ще синю цибулю. Скажімо так, вона не потрібна, вона у нас вся постріляла. Вся пішла. А от хочу показати ще більшу цибулю. О, це вже, ну вона має п'ятсот грам, правда, Іра?
Да? Більше.
Більше як п'ятсот грам має.
п'ятсот грам.
О, ну, вдома зважимо потім. На цьому все.
Давай, вириваємо.